І в радійку кричить, що він трьох, що він трьохсотий, що він тяжкий. Мені страшно. І мої ноги не йдуть. Вони питались вибратися з кольця. Мене ж контузило, я навіть не пам'ятаю, як я йому його закручував турнікет. Мене постійно питали підштовхувати на музику. Метрів п'ятдесят, напевно, ми їх чули голоса. Плакати, сміятись. Ну, різні бувають ситуації. Просто пишу музику. Коли мені було вісімнадцять років, потрапив на срочну службу в конвойну частину. Там я прослужив п'ять місяців на срочки та підписав контракт. Після цього почалася війна, і десь через рік перевели в Хартію. Як тільки попали в Хартію, почали набирати кандидатів в різні степені. Там арта, штурмовики або ще щось. А я більш спокійний. А медицина дуже цікава річ, і вона може допомогти і в житті. Ну, як це плюс знання в життя. Тобто ти двох зайців вбиваєш, допомагаєш на фронті, та потім для життя у тебе йде плюсик такий, що в тебе є якісь знання, якась допомога, ну і допомагати хлопцям. Перші трьохсоті – це завжди стрес і незрозуміло, як твій організм поведеться на них. Тобто хтось може впасти в ступор, да? Хтось може там блювати, почати, плакати, сміятись. Ну, різні бувають ситуації. Я вже продумую моменти, якщо в цю евакуацію буде прильот, якщо в нас буде прильот, якщо всі загинуть, я буду трьохсотим одним. Ну, я до цього доходжу. Тобто, е, самий тяжкий случай, який може бути в даній ситуації, да, наприклад, і все підготовлю. А воно йде набагато легше. І тому турнікети. Це мій бойовий рюкзак медика, він постійно зі мною присутній. Я його отримав в Німеччині на курсах медицини. Постійно зі мною на позиціях еваку або відтяжки. Ну, постійно допомагає мені. Тут, на Харківському напрямку, було набагато тяжкіше. Перший мій трьохсотий, ми пішли е, на закреп, стали на позиції. Позиції були наверху, внизу були е, русня, ну, метрів п'ятдесят, напевно. Ми їх чули голоса, та не можна було не говорити, тихо, е, ще шуміти якось, типу як засада була якась.
Почали копати СПшки, тільки, тільки почали їх розкопувати. Нас срісував дрон, я закрив вуха, відкрив рот, лежав е, постійно так. Е, прильот був між нами, між мною і моїм напарником. Піднімаю голову, чую, чую та бачу дим тільки, порох, да, пороховий дим. Е, і чую його крики. Ну, як крики, він мене зове, типу, е, нога, нога, турнікет. Я до нього підповзаю, бачу, а у нього переламало всю ногу і е, артерію пахову. Е, осколок залетів, розірвав. Я йому накинув турнікет, переложив в свій, в свій спостережний пункт, в свою ямку, вона була чуть-чуть глибше. І мій автомат був якраз на бруствері зверху. І ось все, залетів осколок. Тобто, ну, я лежав біля нього, тобто теж повезло. Мене підконтузило, е, рядом біля нього розпливався, і почався е, штурм русні в сусідніх позиціях, де вони повинні були проходити. І, ну, от задержались, задержались два, два часа, виходить. Ми пробули, потім забрали його. Так же само, як бойовий медик, я не приймаю рішення. Я виконую накази. У мене є мій командир, який зі мною на позиціях. Він о, оцінює ситу- ситуацію е, повністю та приймає рішення. І я за ним іду. Наприклад, йдуть обстріли, нам потрібно забирати е, пораненого, мені страшно. І мої ноги не йдуть. Але мій командир мене бере і каже, пішли. І все, і тоді голова відключається, і ми йдемо. В житті постійно себе зв'язував з музикою. З самого дитинства у мене батьки е- займаються музикою. Мама вчитель фортепіано, а папа був вчителем гітари, але помер. Ну, ну був, да, в дитинстві. Вони мене постійно питали підштовхувати на музику, тобто я там музикальну школу закінчив по фортепіано, потім пішов в училище музикальне на гітару. Е, Але щось не вийшло. Я питався уйти від цього, але ну, потім якось там років сімнадцять, мабуть, зрозумів, що мені це дуже подобається і це моє. Ну і почав цим займатися сам. Просто пишу музику. Дома я збирав домашню студію, все дома і зібрав. У мене все є, в принципі, для того, щоб писати. Ну, монітори звукові, комп'ютер, так, мікрофон, гітара, електро, звукові карти, там. Ну, все, все, що є на студії. І коли є відпочинок, коли є свободне, переключаюсь. Це відволікає насправді.
Тяжкіша зміна у мене була, я нарахував приблизно двадцять сім трьохсотих за чотири дня. Це були не тільки бійці Хартії, це були суміжні, суміжні сили, починаючи від контузій легких, заканчує ампутаціями. І от тоді ми бігали, наші продвигались, закріплялись, їх штурмували. Вони штурмували, там постійно йшли бойові дії, забирали русню в плен, в кольцо забрали їх. І от вони питались вибратися з кольця і проривались, і от мінометні обстріли дуже сильні, тобто інтенсивні, постійно були. І от ми під, під обстрілами бігали, забирали. Бігали, ну, дуже багато. Якщо там до точки вигрузки там десь приблизно було там два або півтори кілометра, то ми там могли за, за ці чотири дні, мабуть, пройшли раз п'ятнадцять-двадцять, може, туди-сюди. При стресових ситуаціях все забувається, крім наработок практичних. Це як мене вчили мої інструктора, от, наприклад, той же турнікет. Вони, там, ми його одягали там, в день по, по п'ятдесят разів, по, по сто разів. От просто сидиш і одягаєш, нога, рука, там, трьохсотий, все. І ти одягаєш, одягаєш, знімаєш, одягаєш, знімаєш. В тебе привик, привикли руки дотягувати його, так, все, все інше. І в стресовій ситуації, от коли там саме перший мій трьохсотий оце на Харківщині був, то мене ж контузило, я навіть не пам'ятаю, як я йому його закручував турнікет. Воно все на автоматі якось йшло. Підліз, закрутив, і тільки потім я зрозумів, що я його закрутив, я перевірив, все, все добре, все нормально. Да, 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 ну, тому що натренований так. Треба іще усилити підготовку е, медицини бійцям. Е, пояснюю, чому. Степень поранення, наприклад, легкий у бійця. В основному це осколкові поранення. Осколкові поранення – це прильоти. Прильоти – це контузії. Тобто його тряхнуло, він нічого не розуміє, може і поранення не тяжке, але в радійку він передає, що воно тяжке, наприклад. І тобі під обстрілами, обстріли ж продовжуються, ніхто не припиняє, коли е, затрьохсотили, да, когось. І в радійку кричить, що він трьохсотий, що він тяжкий, і треба бігти його спасати, і ти під обстрілами до них біжиш. А по факту ти приходиш, а ну, там м, можна було і почекати трохи.
Тобто такі ситуації. Вони також по- получають поранення. Медики — це ж е, не ті, які там в тилу сидять, да, як багато думають. Е, Типу, ти не виходиш на першу лінію, то значить ти об- обезопасуєш себе. Ні. Е, Ти виходиш на першу лінію, забираєш хлопців, на другій лінії також бувають обстріли. Не бувають, а вони є, і вони можуть бути і сильніше в деяких мом- моментах. Тому медики також і трьохсотяться, м, тому вони потребуються, а їх небагато.